Насправді мені дуже важко говорити правду. Я дещо не розумію концепції, але дехто сказав мені, що це важливо, тому більшу частину свого життя я нічого не відчуваю. Більшість часу. Я прокидаюсь кожен ранок і думаю, бляха, знову? Мені знову треба це робити реально? І чого найбільше я не розумію, це чому всі інші не кричать від нудьги. Їм реально так норм? Я намагалась. Я намагалась знайти способи відчувати хоча б щось. Все більше і більше, але нічого. В мене не виходить. Я роблю те, що хочу, а не хочу. Купую те, що подобається, мені не подобається. І все це так нудно. Бо ти дивишся на інших, а тобі здається, що вони живуть повне життя, а, а ти відчуваєш просто нуль. І я справді не знаю, що з цим робити.